Шановні липівчани, до вас звертаються молоді підприємці міста Липовець. Протягом тривалого часу торгівля в місті Липовець носить стихійний характер. Торгівля здійснюється з розкладушок, а то часто і на землі. На торговій площі багато років і в дощ, і в сніг, і в калюжах здійснюють торгівлю наші підприємці. Вони вимушені вдосвіта займати свої робочі місця тому, що заїжджі підприємці займають його раніше. Нам приходиться із скандалом їх подвигати, та й торгувати вимушені з бусів і виставляти товар на сонце, мороз, де він швидко псується. Буси і палатки займають багато місця, і на площі поміщаються шість чи сім бусів, що робить торгівлю неефективною в плані наповнення міського бюджету. Міська влада не має коштів на благоустрій торгової площі та упорядкування торгових місць. Приватні підприємці готові за власні кошти у відповідності з чинним законодавством України упорядкувати стихійну торгівлю на торговій площі за рахунок встановлення архітектурно привабливих тимчасових споруд та виконати благоустрій шляхом укладання тротуарної плитки, влаштування освітлення, а також збільшити кількість торгових місць з семи до вісімнадцяти, що збільшить надходження до бюджету за рахунок оренди земельної ділянки та прозорого поступлення коштів у бюджет міста Липовець. Збільшиться кількість робочих місць та покращаться умови праці місцевих підприємців. Продукти харчування будуть зберігатися в належних умовах та збільшиться привабливість до нашого базару та міста. Підприємці, які мають на меті брати в оренду приміщення комунальної власності, просимо приєднуватись до нас, просимо міську раду піти нам на зустріч.